Знов залунав у небесах журавки крик. То біль Чорнобиля по світу покотився, який в серцях вогнем страшним розлився багато років, не один, не два, не три, а досі щемом гірко ранить душу. Мабуть, і тисячний в собі не похова жорстокий атом, що так міцно душить.
Вмерло місто. Життя тут не буде. Боже, Боже, який тільки жах. Покидали його бідні люди, і бриніла сльоза на очах. Їм казали: це скоро скінчиться, ви повернетесь знову сюди. Та Чорнобиль і досі їм сниться, а літає лиш вітер туди.
А в тім селі ні голосу, ні звуку, і вікна випромінюють розпуку, і двері навхрест дошками забиті, і журавлі криничні, сумовиті, і тихий сад біля старої школи, і дітям в ній не вчитися ніколи. Навколо пустка і печаль біблійна, навколо смерть незрима і повільна. Зело і квіти стронцій роз'їдає, і час посипає пісками на полі, що шуміло колосками.
Красне сонце вдивляється з неба, як чорнобильська плаче земля. Радіацію зборкати треба, бо вона, як той ворон кружля. Мертва зона не зна, що робити, де і в кого пораду знайти, як себе і людей захистити від такої страшної біди. Чорнобильські дзвони кричать всьому світу, що гине земля, що не можна тут жити. Чорнобильські дзвони до неба волають, бо як рятувати цю землю?
не знають.
Жорстокий, ніжний і свавільний світе, скажи скоріш, що діяти мені? Тебе чи ненавидіти, а чи любити у міражах чорнобильських вогнів? Мовчиш, а серце жде і прагне слова, немов земля обвуглена, тепла, людських долонь, котрі не пахнуть кров'ю, бо маками у полі проросла. О світе мій, твоя палає врода, і полум'я шалено гоготить, опалює епохи і народи, і в мене мисль. А час іде, не спить, не спить і серце, відповіді хоче за всіх, хто жив, живе і буде жить, допоки нам дивитиметься в очі зловісний стронцій атомних страхіть.
Із могилою поруч, біля ЧАЕС, коло мертвої Прип'яті, дерево хрест. Тим, що впали у квітні, мов герої війни. Просить дерево пам'ять. Пом'яни, пом'яни.